Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами знову я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. І не тільки. Хотів би зняти коротесеньке відео, ще раз роз'яснити і сказати, що і як відбувається, як відбувається в нас аукціон. І коли він відбудеться, ми ще точно не знаємо, але він може відбутися, навіть не проводивши його. Чому так? Тому що ну, на даний момент зараз весна, трошки вже роботи побільшало і не завжди ми зможемо вийти в прямий ефір. Хоч ми плануємо, проведемо співучий стрім, тому що ми все-таки з дівчатами рішили разом з вами зібрати кошти ще на один автомобіль, безпосередньо його передати. На даний момент вже у нас збір розпочатий і вже ми маємо сто шістдесят тисяч гривень, тому що у нас там залишалося вісімдесят. І ті кошти, які ми назбирали на ті автомобілі, які ми ремонтуємо, тобто на вантажівки, які виконують нелегку таку роботу, які везуть хлопців додому. На даний момент зараз машинка також знаходиться на станції обслуговування у нас в Березані, це бус-сервіс. Ще раз хотів би подякувати Юденко Тарасу за те, що він входить в положення, і хлопці, які ремонтують, робиться все по мінімуму, але також ми розуміємо, що хлопці на роботі і їм потрібно годувати свої сім'ї, але робить шикарні знижки. І плюс до того, коли останній раз я був, сума там була за два автомобіля, які ремонтувалися, двадцять сім чотириста, це вже знижками, він заокруглив двадцять шість. Так що я йому особисто хочу подякувати. Є підприємці, є багато людей, які об'єднуються і допомагають. Ті кошти, які ми назбирали, там у нас ще є двісті з лишнім тисяч, на даний момент зараз не готовий дати відповіді, тому що в голові не все крутиться, вже потратили ми в районі там сто вісімдесят тисяч гривень. Фактично такі основні ремонти ми проводимо по місту Березань. Так вийшло, що автівки їдуть, або так як ця їхала і поламалася, такий незвичайний вантаж перегрузили в іншу машину. Я знімав відео, як вона приїхала, це було свято, і не ремонтували. Два дня вже хлопці шаманять, і на вечір вона вже готова, і завтра хлопці її заберуть, постараюся зазняти відео, показати, ну, можливо, когось із людей, які причетні до цього діла, тому що там збірна, ремонтувалася вся ходовка, усилювалися ресори, мінявся дифузор, радіатор, дуже-дуже багато роботи.
Так що постараюся всіх вводити в курс справи. О, не завжди є можливість знімати, ну, але буду старатися це робити. І для тих людей, які говорять, що треба робити це тихо, так як робить мій напарник по цеху, ну це людина мені написала, як робить це Коля Д Х Т там або інші. Е, ну, тихо-тихо, якщо є можливість, якщо ми використовуємо не свій ресурс, ми повинні показувати, куди воно і що воно дівається. Так що не будемо про погане, про те, що там хто мені буде відкручувати голову, то вже ми розберемося. Так що на даний момент, вчора ми знімали відео, а сьогодні на даний момент ще раз хочу е, показати, є у нас чотири лота. Перший лот — це у нас мотанка, отака гільза. От. От. Тут залишки е, частково залишилися рідне, частково закрашені. Так майстрині схотілося, так вона передавала свою думку. І оця мотанка, вона вже на неї є шикарний лот, лот п'ятнадцять тисяч гривень. Так що, хто хоче ставити свої пропозиції, хто хоче мати у себе таку гільзу, гільзи у нас з Гуляйполя, а е, тубус у нас з Вугледара, це три сімерки, в народі хлопці називають три сокири, ну три топора. Тобто ж такий тубус теж частково він пофарбований, змінений тон, а частково залишився, ну, рідненький. Тобто такий він іде сірого кольору, всі надписи залишилися. От, я не розуміюся конкретно, що і як. Тут є такий лючок. От, ну, не буду я його відкривати, воно відкривається. От. О. От так. І тут був у нас е, пороховий заряд, чи що воно, точно не знаю, я не військовий.
Нічого нема.
Да, ну можна туди щось положити і сховати. Заначку від жінки, там ще щось. О, так що, ну, це таке. Кого зацікавить, цей лот у нас називається тубус, він буде йти під номером чотири. Перший лот — це у нас мотанка, другий у нас лот — це дерево життя. От, це металева гільза. От такі в традиційних українських кольорах. І ще одна гільза також розписана, розфарбована. Вона у нас іде, низ іде металевий, а верх іде пластиковий. Тобто частково залишився тон рідний, частково підфарбований в стилі український наш герб, символ нашої волі і незалежності, і пшеничка І надпис "Україна понад усе". Так що, друзі, лот номер один, лот номер два, можете так і називати, там дерево життя, це, тут Україна понад усе і тубус. Тобто, хто хотів би мати
Кіт вояка буде називатися.
да, кіт вояка, да. Тобто, хто хоче, щоб такі речі, можливо, були у вашій, е, у вашій колекції, можете писати, буде ссылка, на, там буде вказана карточка на збір автомобіля. І буде мій номер вайбера, на той номер вайбера або WhatsApp ви можете писати. От, там телеграма немає, там тільки є вайбер і WhatsApp, ні фейсбука, немає нічого. Тобто можете писати і предлагати свою ціну. Ціна мінімальна, це, ну, тобі ж стартова, це буде дві тисячі гривень. Хто хоче, будь ласка, пишете свої пропозиції, але за цю вже людина написала п'ятнадцять тисяч гривень. Він сказав, що вона, вона того коштує. Тобто такі чотири лота. Якщо все буде добре, до п'ятниці, можливо, хтось гарну суму нам предложить. Я думаю, що якщо більше ніхто нам не предложить, там на протязі суток двоє, ми відправимо його власнику цю гільзу після перерахунку. Ті три гільзи, які привезені з Гуляйполя і було на них зроблене різьблення там тризуби, продані вони всі три були. За третю доплатив чоловік із, ну так як він говорив, хто займе друге місце, я йому типу, на лот плюс там тисячу шістсот гривень. Тобто тисячу шістсот гривень, кажись, Марик із Польщі скинув. Тобто, виходить, якщо четверта гільза продана була за чотири з половиною, то плюс півтори тисячі гривень, також виходить шість. Друга була продана за шість і перша була продана за шість з половиною тисяч гривень, але скинули сім тисяч гривень, заокруглили. Тобто одна поїхала в Львівську, кажуть, область, одна в Одесу, одна в Харківську. Два чоловіка перерахували, кажись, Харків поки не перерахував. Точно брехати не буду, ну надходження я е, такого не бачив. Людина обично, коли перекидають, скидають мені е, копію чека. Ну, не знаю, можливо, там дивляться, у мене записано там хто що, номер телефону. Ну, то таке, ми завжди привикли довіряти людям, і одна гільза була проплачена до відправки, а дві гільзи відправлялися, і проплата прийшла, коли прийшла гільза додому, тобто перерахували. От такі у нас є речі, які ми продаємо, і вони будуть продані, і на ці кошти ми купимо автомобіль. Автомобіль буде у нас Навара, такий, який ми купували перший, який працює на даний момент в Вугледарі, в сімдесят другій бригаді, в першому батальйоні, в першій роті. Ну, взвод на даний момент не можу сказати, який. От, також хотілося передати Саші Харченку автомобіль, їм потрібен був, але їм, їм вже купили автомобіль його е, люди, його, як воно, роботодавці, які, в яких він працював. Тобто купили також Nissan Navara. Ну і хочеться це все діло зробити. На даний момент є чотири звернення, але більше за все, я маю на увазі чотири потреби. Але більш всього ми проаналізуємо і відправимо туди, де найгарячіше і де воно найпотрібніше, тому що ми не сонце і всіх обігріти не можемо. Також дівчата, які збирають на автомобіль в селі Недра, буде чотирнадцятого числа ярмарок, вони дозбирують, будуть купувати автомобіль. Особисто ту людину я знаю, я й не знав, що ми йому збираємо. Я з ним знайомий вже більше сімнадцяти років. Ну, от такі бувають речі. Ну, а також є ще одне прохання. Е, сьогодні мені прислали відеозвернення. Хлопчина, який під Бахмутом, е, який є водієм військового КАМАЗа, на якому немає там, вони просять хоч одне колесо. О, але я попросив, щоб трошечки переробили відеозвернення, тому що там не вказано хто, що і кому, і не кожна людина зможе довіритися. Але ми вже працюємо в цьому напрямку, я вже телефоную там одним, другим, третім людям, хто може зв'язаний бути з такими колесами, тобто на військовий КАМАЗ потрібні покришки, і коштують вони доволі не маленьку суму. Мар'яна Розовик вже розпочала збір на Фейсбуці. О, я не пам'ятаю, там одне колесо коштує, одна покришка двадцять чотири, каже, з лишнім тисячі гривень. Вони просять хоч одне, тому що його немає. Так що, ну, от такі справи. Ну, а ми, буде відеозвернення, можливо, у когось вдома бувають такі випадки, що в когось був лісовоз військовий КАМАЗ, і людина їздила, потім його продала, або він поломаний, і це колесо лежить без надобності. Будь ласка, також напишіть мені на Viber. Можливо, хтось хоче продати, також пишіть на Viber, я зв'яжуся і ми з вами обговоримо всі плюси і мінуси. Ну, а на даний момент будемо відео завершувати, будемо по-тихому, так сказати, вже мити ноги і готуватися на сідало. Завтра знову відповідальний день. Завтра у нас Таранчук і багато-багато іншої роботи. Також у нас там на сносях дві дами, які, за якими треба дежурити, також поїхати розчитати за автомобіль, зняти відосик обов'язково, щоб перед вами відзвітуватися.
Ну і багато-багато іншої роботи. Так що, друзі, на цьому я буду завершувати відео. Всім, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Всім дякую за підтримку і довіру. На цьому все. Усім пока-пока.